Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що вже стали історією. Львівщина. 90 пожеж сухостою за добу. За минулу добу Львівщина перетворилася на суцільне згарище. 90 пожеж сухої трави знищили гектари землі. Весняне потепління дає змогу відкласти зимові куртки і почати господарські роботи. Але важливо дотримуватись правил безпеки, щоб прибирання на городі чи в саду не стало причиною проблем. Полум'я не жаліло нікого. Згоріли рослини, загинули тварини, вогонь підбирався до людських осель. В одній із пожеж полум'я перекинулося на палаючої трави на будівлю. Лише завдяки оперативним діям рятувальників вдалося зупинити вогонь і врятувати дві будівлі від вогню. Кинутий недопалок або підпал сухостою – це смертельна загроза. Полум'я не розбирає, кого забрати – людину, тварину чи гектари землі. Нагадуємо, що спалювання сухої рослинності та сміття є порушенням закону, на порушників накладається штраф для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Спалювання сухостою є загрозою для здоров'я, екології та вашої безпеки. Воно спричиняє виділення токсичних речовин, які шкодять дихальним шляхам і викликають алергії та хвороби. Масштабні пожежі, що можуть загрожувати житловим будинкам, лісам та полям, знищення тварин, корисних комах, ґрунту та природного середовища. Просимо мешканців громади дотримуватись правил пожежної безпеки, господарювати безпечно, без підпалів та завдання шкоди природі. Не ставайте антигероями місцевих новин. З початку року на території Дубенського району виникло 88 пожеж в екосистемах на загальній площі понад 56 гектарів. Так, лише протягом останнього тижня на території Дубенського району було ліквідовано 44 пожежі в екосистемах. За фактом спалювання сухої рослинності та за порушення правил пожежної безпеки під час господарювання на відкритих територіях інспекторським складом притягнуто до адміністративної відповідальності 8 порушників вимог пожежної безпеки.
Зокрема, за статтею 77.1 КУпАП, нагадуємо, спалювання сухостою – це злочин. Штрафи за підпал сухостою для громадян становлять від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. У разі значних збитків чи загрози життю – кримінальна відповідальність. Якщо бачите пожежу, негайно телефонуйте 101. Бережіть природу і не паліть траву. У зв'язку з настанням весняно-літнього пожежно-небезпечного періоду з метою запобігання виникнення пожеж та забезпечення належного протипожежного стану об'єктів магістральних нафтопроводів АТ «Укртранснафта», що знаходяться на території Крупецької сільської ради, на виконання вимог статей 12 та 22 Закону України про правовий режим земель охоронних зон об'єктів магістральних трубопроводів, правил пожежної безпеки в Україні, затверджених наказом МВС України, просимо вас звернути особливу увагу на дотримання наступних вимог пожежної безпеки. Не кидайте незагашені недопалки та сірники в траву, не розводьте багаття поблизу будівель і споруд, а також в лісопаркових зонах. Не залишайте кинутими на вулиці пляшки, бите скло, які концентрують сонячні промені, перетворюючись в лінзу, що може призвести до запалу сухої трави. Не залишайте промаслений або просочений бензином, гасом чи іншими горючими речовинами обтиральний матеріал. Не користуйтеся піротехнічними виробами, не дозволяйте дитячих пустощів з вогнем. Суворо заборонено розводити вогонь поза спеціально обладнаними місцями та залишення його без нагляду, а також спалювання сухої рослинності та поживних рештків на територіях поблизу об'єктів магістральних нафтопроводів АТ «Укртранснафта». Пам'ятайте, що недбале поводження з вогнем призводить до людських жертв і матеріальних збитків. Особи, винні в порушенні правил пожежної безпеки, в залежності від характеру порушень та їх наслідків, несуть адміністративну або кримінальну відповідальність. У разі пожежі або появи диму негайно повідомляйте пожежну охорону за номером телефону 101 і вкажіть точну адресу. Увага! Поліція попереджає про активізацію шахраїв. Останнім часом збільшилася кількість випадків шахрайства, коли зловмисники обманюють громадян і заволодівають їхніми коштами. Будьте уважні та не потрапляйте на гачок аферистів. Найпоширеніші схеми шахрайства – це телефонні афери, дзвінки від псевдопрацівників банку або так званих родичів у біді, які просять переказати гроші. Фішингові сайти, підроблені сторінки банків або магазинів, які виманюють дані карток, шахрайство в мережі, оголошення про товари за заниженою ціною, предоплати або неіснуючої послуги, псевдоволонтери, прохання про допомогу, які не мають підтвердженої інформації. Отож, як вберегтися від шахраїв?
Не передавайте свої персональні дані, а це номер картки, CVV-код, паролі стороннім особам. Не переходьте за підозрілими посиланнями та не вводьте особисту інформацію на невідомих сайтах. Перевіряйте інформацію. Якщо вам телефонують із банку чи інших установ, передзвоніть на офіційний номер. Не здійснюйте передоплату за товари чи послуги без перевірки продавця. Будьте обережні з дзвінками про родичів у біді. Це поширена шахрайська схема. Якщо ви стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до поліції за номером 102. Пам'ятайте, ваша обережність – найкращий захист від аферистів. СБУ і Нацполіція продовжують інформкампанію «Спали ФСБшника» для протидії вербуванню молоді спецслужбами Російської Федерації. Для цього Служба безпеки України разом із режисером Любомиром Левицьким підготували соціальний відеоролик, який інформує громадян і, зокрема, молодь, про невідворотність покарання за подібні злочини. Адже російські спецслужби активно полюють через соцмережі саме на підлітків. Пам'ятайте, підпали майна Збройних сил України, держустанов чи мінування класифікуються як тероризм або диверсія. За ці злочини передбачена сувора кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх. У 2024 році СБУ та Нацполіція вже затримали понад 450 осіб, які виконували подібні завдання від російських кураторів. Замість легких грошей вони отримали підозру та реальну перспективу тюремного ув'язнення. Якщо вам або вашим знайомим надійшла пропозиція вчинити за гроші такий злочин, негайно повідомте про це СБУ через чат-бот і вкажіть інформацію про контакт, який намагався вас завербувати. Передана інформація є конфіденційною, вона ретельно перевіряється співробітниками Служби безпеки. Отримані дані допоможуть СБУ ще ефективніше протидіяти розвідувально-підривній діяльності російських спецслужб. Не пали своїх, спали ворога. Разом захистимо Україну та зруйнуємо російські плани.
Ти куди? До подружки.
Працює СБУ, на землю, на землю! СБУ, на коліна, на коліна! Руки за голову! Працює СБУ, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
До уваги мешканців наших територіальних громад: вступив у дію закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, але й у мирний час. Отож, якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам необхідно негайно їх задекларувати. Зробити це можна у підрозділах Національної поліції. Можна задекларувати зброю та боєприпаси у Золочівському РВП ГУНП, підрозділ Головного управління Національної поліції у Львівській області за адресою: місто Золочів, вулиця Шашкевича, 43. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!